Калініч Ангеліна Михайлівна.
Е, Чому ви тут е, стоїте?
Я десять років віддала тюрмам, не зробивши злочина. Е, Замовник е, зараз працює в прокуратурі Черкаської області Заплатінський Юрій Іванович. Як від працівників міліції Коровченка і Заволокіна мені стало відомо, що він в наркозалежності і йому постійно потрібні гроші для наркотиків. І ці гроші він шукає, у, з кого їх повибивати. Оце в цю систему у грошей пішла я. За Плотінським було придумано перший раз, придумано, що я виселила людей із гуртожитки по вулиці Вернигори, двадцять. А я освободилась через три роки і два місяці, зібрала всю документацію і п'ятнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року була на особистому прийомі в Пшонки. Він тоді сказав, все хорошо, вона отсиділа три і два. До вечора я вже була в тюрмі. Мене вивезли звідти машиною. Райвідділу, Сосновського райвідділу. Черговий раз я пройшла всі катування. Це такі катування, це такі тортури, як і перший раз теперішній суддя Орленко вивіз до лісу, катував, бив, що мені зробили дві операції. З лісу мене привезли в больницю третю городську і перевезли у цей, в обласну. Там зробили другу операцію. Цього разу так же само. Це такі катування. першого грудня дві тисячі тринадцятого року одного із нас, нас трьох, катували Андрієвського. В шість часов ранку з камери його винесли мертвим. Тобто ви самі розумієте, що закритий режим і вбивають так, вбивають так, що е, вбивають до смерті.
Де це відбувалося? В СІЗО?
У Черкаському СІЗО. Там не поодинока смерть, там дуже часта смерть. Е, я, пробувши два роки у цьому в Черкаському СІЗО цього разу, і того разу два з половиною роки в Черкаському СІЗО, неодноразово піддавалася тортурами і вимагательством підписати документи, що я зробила злочин, що саме е, я взяла гроші по двойних, тройних договорах. Приватбанки, де був відкритий мій розрахунковий рахунок, я повинна була заключити договор із приват, цього, Приватбанком, щоб вони в населення брали гроші на ціленаправлення е, коштів на цей, на е, реконструкцію цього гуртожитка.
Коли я виявила, що ці договори фіктивні, подала на почеркову експертизу, почеркова експертиза підтвердила, судом була порушена кримінальна справа. І тут же ж уже Заплотінський зрозумів, що виходить до кінця і зараз стане істина оцим всім гуртожиткам, а їх по Черкасах двісті сімдесят. У них складається ще наступна кримінальна справа. Я вам дам згодом зараз від десятого лютого дві тисячі дванадцятого року е, судове рішення. В судовому рішенні Тищенко особисто, е, працівник Черкаської прокуратури, відділу звернень громадян, в суд приходить і повідомляє, що він дійсно підробив постанову про порушення кримінальної справи стосовно мене і моєї сестри, щоб мене забрати у тюрму. Коли я звільнилася і знову ж прийшла, давайте ж суди, тепер я вже єсть, уже ж заводьте мене в судове засідання, я ж свої права хочу захистити. Вийшов Орленко, порвав мою позовну заяву по пересудженню і сказав, щоб я запам'ятала, суди їхні, вони хазяїва, і жодне судове засідання розглядатися з моєю участю не буде, переглядатися тим паче.
Коли це було?
Ой, ось о, в жовтні місяці цього року дві тисячі чотирнадцятого.
Він і досі там на посаді працює?
Да, він і досі. Вийшов до мене Заплотінський уже після призначення нового прокурора. Я стала добиватися до нового прокурора на особистий прийом. Вийшов Заплотінський, який теж виніс мою заяву, щоб мені вручили постанови по порушенню кримінальних справ. Я ж повинна знати, їх оскаржити. Він виніс мою заяву, порвав і сказав, щоб я запам'ятала, що це його прокуратура і більше, щоб не сунулась, бо живою не остануся. І от від Коровченка і Заволокіна, працівників міліції, цей Коровченко зараз займає посаду першого заступника Придніпровського райвідділа. Мені стало відомо, що жодна моя заява, жодна моя заява, яких я понаписала про відкриття кримінального провадження, перевірятися не буде і закрил, закриватиметься дільничними інспекторами. Якщо я й надалі не успокоюся, то Заплотінський цього разу вже придумає кращий механізм. Ще з тюрми вертаюсь, то з багатьох чогось не повернусь.
Змов- На е, рахунку підприємства «Ангеліна» станом на дві тисячі шостий рік е, була е, півтора мільйона оборотка з прибилю п'ять мільйонів. На розрахунковому рахунку не осталося жодної копійки. Е, Коли я була в місцях позбавлення волі, всі до єдиного гроші знімалися через судові рішення е, суддями. Демиденко відкрито вісімнадцятого березня дві тисячі восьмого року, він перший заступник голови Черкаського апеляційного суду, відкрито похвалився за е, гроші, які зняв із е, розрахункового рахунка, придбав собі шикарний автомобіль. І от мені він у цьому сказав: ти воюй, воюй, заробляй, заробляй, а ми будемо їздити на автомобілях за твої гроші. І тому вже другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в мене була зареєстрована акція біля Верховної Ради. І я зустрілася з представниками комітетів Верховної Ради, зустрілася із представниками об-, цієї адміністрації Київської. Мені завірили на цій акції, щоб я їхала додому, що будуть повторні суди, будуть розглядатися заяви. Ну, бачите, я вже вийшла в голодовку, бо завірення закінчилось словами. Орленко, коли вивіз мене до лісу дванадцятого серпня дві тисячі п'ятого року і катував на мені особисто.
Особисто?
На мені були золоті прикраси. Він разом із працівником прокуратури Кам'янець Тетяною Васильівною. І вони у мене відібрали гроші, золоті срібні прикраси, відібрали дамську сумочку, мобільний телефон, ключі від офісів. Вони не повернули до цих пір ні ключі, нічого. І разом з Годом, разом з Корчакою, який теперішній ось начальник, мною були викупані три офіса в готелі Черкаси під номером двісті двадцять чотири, чотириста десять і чотириста двадцять два. Ви звернете увагу, на чотириста двадцять другому номері навіть решотки стоять. Є один єдинственний по готелі Черкаси, стоять решотки, тому що я о, всій Е, Обладнувала офіса під е, цей, під охорону, обладувала під е, сейфи, здавала при півтора мільйоні оборотки. У мене е, не було, цим Орленком було заказано вісім аудиторських перевірок, не знайшлося ні однієї копійки, щоб я не сплатила податків, щоб людям не заплатила заробітну плату, що люди в мене не були оформлені. І от оці е, Корчака, коли із Орленком е, вибивали двері і додому, то Корчака ще мені дав відповідь, що він е, не цей сейф не міг виняти, бо він був вмурований желізний у стіну, і він цей же ж вибивали ломіками. Тобто це до такої степені люди, які сидять при посадах зараз, це кати. Їх іначе не назвеш. Я дипломований юрист. Я маю судове рішення вместе з протоколом. В цьому судовому рішенні, особливо в протоколі, зазначено про те, що було е, штучно створена кримінальна справа. Кулаков Сергій Сергійович складав її в місті. За це його батько одержав посаду полковника.
Мої вимоги, щоб наконець-то голова держадміністрації гарантував мої права в судових засіданнях. І дійсно будуть законні судові засідання з моєю участю.